Сьогодні у нас чергова програма із циклу «Президенти Незалежності», і ми говоримо з Сергієм Лещенком.
Нормально, да?
Ну так, ви ж бачили, що ми вже так ми посиділи добряче на Кучмі, звісно, але
Мені здається, це
ну це хорошо.
спосіб повернутися в минуле, щоб зрозуміти сучасне. Да? Пам'ятаєте Путін і Ангела Меркель, да? Як Путін в тому числі маніпулював західними лідерами?
А якби от вам, у вас був, була можливість поставити тільки одне запитання Порошенку, ви б його що спитали?